Добрий день, козероги. Зараз розклад буде на серпень місяць, тож приєднуйтесь до нас. Подивимося початок, середину та кінець місяця. Що у вас буде в серпні місяці? Тож будьте уважні. Якась у вас е, жезли. Це семірка жезлов, рост, змагання. Щось ви будете планувати та соперничати з кимось. Зараз подивимось, що нам ще карти скажуть. В началі, початку місяця. Кубки. Четверка, е, да, четверка кубків. Ви будете щось планувати та е, думати, про щось думати. А що думати зараз? Да, думати, як заробити гроші, славу. Десятка пентаклів. Ви будете сражатися та продумувати, як заробити гроші, як е, освоїти якусь, якусь новий навик, якийсь новий навик. Давайте ще подивимося, що у вас буде всередині місяця. Возьмемо карти Ленорман. Ой. Так, подивимося, що вони нам скажуть. Зв'язки, да? У вас є можливість побачити далеч. Ви далекоглядна людина. Ви продумаєте кожен шаг, ви бачите заздалегідь, що може бути. Так. Тому ви тут теж думаєте, вважаєте, що робити, як робити, щоб заробити, щоб навчитися чомусь новому. Шестерка пентаклів. Ви людина не жадна, ви можете допомагати другим людям. І вам допомагають зорі, бо у вас є багато всяких способностей. Зараз ще подивимось. І ви можете навчити когось ще те, що вмієте самі.
Король Пентаклів, да. І на цьому ще і заробити, тому що ви щедра людина, ви ще можете і допомагати, і заробляти, і розвиватися. Ви, що саме головне, ви саморозвиваєтесь. І вам це приносить і дохід, і славу. Король Пентаклів, може ви, це ви, король. А може вам хтось допомагає ще. Людина поважна якась допомагає. І з грошима може допомагати, а може ви допомагаєте комусь. Так, зараз підемо, подивимося. А зараз подивимось другу карту. Кінець місяця. Взяли карти Таро Колесо Года. Так, та у вас король Пентаклів. Ви маєте гроші, ви достатньо е, заможна людина. І, і ви думаєте, давати гроші чи ні. Трошки заощадливо зазвичай. Зараз подивимося ще. Щось у вас дуже все добре, фінансово і емоціонально. Гарний у вас місяць. Тут ви сражаєтесь, бачите, думаєте. Це вам приносить в першій половині місяця і дохід, і славу. Ви знаєте наперед, що, що і як запропонувати, запланувати. Конець місяця доходи у вас. Що ще подивимось? Да, ріст, ріст доходи, невеличкий ріст нової справи, які вам можуть допомагати в ній. То у вас гарний дуже місяць, скажу вам. Зараз ще карту на кінець місяця вам дістанемо. О, сім'я, це зв'язано ще з сім'єю. Ви піклуєтесь про сім'ю, у вас рост і доход в сім'ю в першу чергу. Ви такий сім'янин, ви стабільна людина. На вас можна покластися. Тож, гарний у вас розклад, козероги. Дякую за увагу. До зустрічі. Пока-пока.